Всім привіт! Це буде дуже осінній влог, <laughs> бо я зрозуміла, що в мене хочуть відібрати осінь. Вересень був теплий, і плюс я була в Україні, там взагалі було спекотно. Якось я не встигла відчути оцього, знаєте, настрою осіннього, не встигла купити декор. І от вчора в мене був дуже поганий настрій. Я вирішила, знаєте, додати такого швидкого дофамінчику. Зайшла на Сінсей купити якогось осіннього декорчику, всяких там гарбузів, пледиків і так далі. А там уже весь цей Різдво, Новий рік і все таке. Я, звісно, трошки засмутилась, але думаю, що то на краще. Мені не треба лишніх декорів, не треба якихось рандомних цих покупок, але все одно <laughs> відчуття, що, блін, початок жовтня, а вже Різдво якось дуже зашвидко, ні? Тому сьогодні максимально осінній настрій включаю по всім фронтам. Ось осіння кава з корицею, осінні песики лежать. Коротше, <laughs> осінні хвороби, всі в мене трошки прихворівші. Ну, це нормально. Це буде рубрика «Що за вікном?». За вікном у нас трошки дощ, там видно, десь там капає. І такий лісочок. Ну, блін, ліс, звісно, тут класний, дощ не супер. І хотіла ще трошки поскаржитись на те, що я не знаю, що мені зараз дивитись. Я включила дівчаток Гілмор ось на днях. І зрозуміла, що я не можу їх дивитись. Ну, точніше, мені воно якось не в кайф. Вони прекрасні, гумор класний, але я вже стільки раз їх бачила, що якось воно перестало для мене працювати. Хоча зазвичай перегляд якихось фільмів або серіалів там знайомих для мене це зона комфорту, а зараз ні, зараз мені нудно і в мене таке враження, що я втрачаю <laughs> час. Можливо, це через те, що просто це відчуття, що в мене дуже мало часу особистого і мені не хочеться його якось там, знаєте, розпилювати. Вот. Але в мене є заміна. Наскільки це можна вважати заміною, отак от, коли в мене є настрій щось подивитися на ютубчику, я включаю собі «Точку збору». Для мене це максимально комфортне шоу, Рома Мещеряков максимально комфортний комік, і оця взагалі їхня зборка, Вася Байдак, хто там, Марк Куцевалов, Рома і Павло якийсь, який режисер, якого я не можу запам'ятати. Ну, в общем, рекомендую. Ну, а я поки що доп'ю свою супер якусь міцну каву, ще додала туди кориці, мені вона, здається, ще міцнішою зробила цю каву. Ну, сподіваюся, це спрацює. <laughs> Я буду дуже бадьора сьогодні. Так от, да, я хочу почитати зараз книжку, поки Петрик спить, а потім зберемося і поїдемо трошки по магазинах, бо я в пошуку декору.
Який буде давати оцей затишок, але не буде сезонним. Тобто не ялиночки, гарбузи і так далі. У мене є ідеї, От, я сподіваюся, що я знайду якісь рішення в магазинах. А це книжка, яку читаю, зараз всього на якійсь там, боже мій, на сторінці 45-й. Не можу сказати, що вона мене якось затягнула, але читаю далі. Приходила шукати піджак в цю дитячу кімнату, бо хотіла сьогодні щось таке цікавеньке змайструвати, якийсь лучок. <laughs> Розбудила дитину. Ну ладно. Я, до речі, нещодавно з подружкою обговорювала, згадувала те, як в дитинстві таке був якесь правило, що треба складати з вечора там рюкзачок свій в школу, одяг якийсь готувати, в якому ти будеш виходити. І це працювало, це дійсно там пришвидшує час зборів зранку. Але для мене це зараз не працює, бо от я тільки що хотіла там вдягнути... Коротше, загвоздка була в легінсах. У мене є легінси, класні. Вони мені подобаються. От я їх вдягаю, така, так, я не розумію, яка формула з цими легінсами. Якщо вдягаєш якусь сорочку, ніби попа гола, якось некрасиво. Вдягаю худі, не той настрій, перевдягаю таку більш спортивну сорочку, ну теж не те. От мені, коротше, розумієте, тут, в общем, така тонка штука, що це хочеться щось швидко, щось функціонально красиво, і при цьому, щоб воно відповідало настрою. Що, зайка? Мама збирається, мама поговорить і збирається, йдемо. Я майже впевнена, що Патрику теж подобаються наші такі поїздки кудись, бо ще вдома він був такий трошки незадоволений, а тут, будь ласка, тільки всадила в машину, зразу веселиться, посміхається. В мене, синочок, в мене. Приїхала в такий торговий центр, слеш парковка, тобто тут всі магазинчики, а посередині парковка, і, звісно, ми йдемо в Юск. Мені так здалося, я так згадувала всі декори з Юск по пам'яті, <laughs> що він більш універсальний у нього декор. Мається на увазі, що там менше оцього сезонного. Звісно, там є якісь гірлянди тематичні, якісь там колекції більш сезонні, але все одно немає такого акценту то на тиквах, то і на ялинках, то на відьмах. Не люблю, до речі, декор хеллоуінський, не знаю, він мені якось не відгукується, не затишно, не атмосферно. Хіба що десь в закладах. Ой, боже, отак хочу. Тепле кріслечко пухнасте, і там сидіть і нічого не робить. Ну ладно, я з вами поговорила, зайшла в Юск, а тут, будь ласка, гноми і ялинки. Ну, будемо щось шукати. Це мій різдвяний фаворит. Різдвяний гусак. Ну, круто ж. <laughs> Різдвяний декор, він якийсь мінімалістичний. Тобто він такий, як на мене, актуальний буде завжди. Ну, це, можливо, не на всі сезони, а оце хай там всю зиму я би таким користувалась і осінь. До речі. Так, а що ми думаємо про такий букетик? Якийсь він трошки втомлений, да, виглядає?
Порівняння, заходиш в Сінсей і тут зразу. Оце все, оце все. Фух, ну я тут теж щось хочу взяти. Я зрозуміла, що я не люблю вже покупки продуктів робити сама. Ну, як сама, з Петриком. Бо я не можу вести і возик, чи таку, знаєте, там тележечку, яка за собою везеш, і коляску, і вибирати продукти, і йти між рядами мені незручно, але я все одно заходжу в магазини за овочами. Мені подобається дивитися на овочі, бо я, наприклад, можу написати список там купи сливи, груші, це овочі, да? <laughs> Ну, ви поняли, там дині, ну, в смысле, ці тикви. Sorry, у мене просто овочі вже в голові польською, типу калафір, дині і так далі. Але я от зараз прийшла, я хотіла купити цвітну капусту, вона мені не сподобалась, як вона виглядає. Мені не хочеться з нею готувати. Відповідно, мені приємніше вибирати овочі якось самій. Тому от, зайшла, прошвернулась, такий зелений в мене кошик, але я вже втомилась, малюшка втомився, тому їдемо додому. Я вирішила, поки Петрик повзе, швиденько вам розказати, що я купила. В принципі, я притримувалась стратегії своєї, але не зовсім. Значить, почну по черзі. У нас тут ззаду диван, і він має покривало на собі, того що там постійно щось розсипають діти, інколи залазять собаки, і мені треба там якась безпечна зона, бо диван в оренду, хочеться його вернути таким, який він і був. І це покривало саме там просте, саме дешеве з Юска, і воно виконує свою функцію, але воно синє. Бо у нас перед цим був синій диван в іншій квартирі. Я вирішила взяти таке саме, тільки сіре, щоб воно не так мені різало очі, бо цей синій зараз, ну, дійсно якось не до чого мені. Далі, те, що буде додавати затишку, як мені здається, це якась текстура, це текстильна така, як це називається, скатертинка на стіл, бо стіл у нас абсолютно білий, дуже простий. Хочеться додати сюди затишку. Тут взагалі от в цьому куточку, ви зараз не бачите, багато дуже білих меблів. І це непогано, це не з'їдає простір, але це не має чому, де оку зачепитися, як от немає, коротше, цієї теплоти. Мені здається, що така скатертинка, вона якось і не перебиває всю цю нашу атмосферу білу, і додає затишку. Боже, до мене повзе монстрик, я сподіваюся, встигну вам все розказати, поки він доповзе. Потім такі маленькі лампочки, бо мені здається, що освітлення таке от точкове або такі вогники, вони точно додають атмосфери, затишку. У нас багато таких поличок і над диваном, і так в нішах, в тумбах. В общем, вони знадобляться. Так, добре. Потім дві таких рушничка, це просто такі побутові штучки, які мені треба. І також побутова штучка, яка мені треба, це такі вішаки.
Бо мені їх вічно не вистачає. Друга штучка — це сенсей. Ось такі взяла штучні листочки. Можливо, це піде на стіл, а можливо ні, бо мені здається, що воно завелике. Можливо, на якусь, знову ж таки, полички згори. Ці листочки, оці вогники разом переплететься, і така буде класна атмосфера. Також в це все я взяла таку лампу. Не знаю, як вона буде працювати. Мені просто хотілося теж такого малесенького світла сюди на столик. В ідеалі, звісно, запалювати свічки, таку атмосферу створювати, але, ну, туди залазить постійно дитина. Вона там щось постійно тягає. Я собі просто як уявлю, що свічка переливається, перевертається, він обпікається. Я цього не хочу, тому свічки в мене зараз абсолютно декоративні і я ними не користуюсь. І такий кошик сюди теж в залу, бо у нас накопичується то іграшки, то якісь маленькі детальки. І я собі уявляю, що це такий буде міграційний кошик. Сюди поскидали іграшки, перенесли в дитячу, поскидали там одежу, шкарпетки, і теж туди перенесли. Такий, коротше, кошик для всього. І продукти, це те, що я вам казала, овочевий набір. Значить, що мені з овочів захотілося? Петрушки, бо я хочу зробити такий соус, де ріжеться петрушка, чесничок, олійка, червоний перчик. Все це змішується, і тоді зверху на м'яско, на кашку, така, знаєте, зелена підливочка. 1,5 кілограма зеленого перцю, бо він зараз дуже дешевий. Я перед цим запікала деко червоного перцю. Він довше лежить і зараз якось мені ліпше смакує, чим свіжий вже, бо свіжого я ніби наїлась. Але поки ще трошки сезон, то хочеться користуватися. Так, далі. <laughs> Отакі рогалики, тільки через те, що я була дуже голодна, і мені хотілося щось їсти, я їх взяла, але все одно їсти зараз не буду. Творог, бо він був по акції. А хто я така, щоб не скористатися акцією? Я його запікаю, роблю запіканочки дуже прості, відрізаю потім старшому сину в садочок або там сама їм до чаю, мені таке подобається. Готується супер просто, супер швидко. Так, чесночок це туди ж до цього соусу. Дві упаковочки лисичок. Дуже ароматно, дуже по-осінньому, збагачує будь-яку страву. Диньки, точніше, гарбузики. Я не могла уйти без них. Я вирішила, що якісь статуеточки, гарбузиків мені не хочеться, а ось такі поставити або, знову ж таки, на полички туди, або на столика було би супер. Все. Показую, що в мене тут виходить. Це лампочка, свічечка, залишки квітів дня народження, ще доволі непогано стоять. Скатертина. В ідеальному світі я би її погладила, але я цього робити не буду. <laughs> Принаймні поки що. І тут я вже поставила підставочки, які в нас були, вони сюди теж, мені, як здається, вписуються. Дуже симпатично. Те, що я хотіла, мінімалістично, симпатично. Квіти буду міняти і все таке. Потім поличка над диваном зараз виглядає так. Я вирішила сюди поставити тиковки, бо вони гарно поєднуються з цим вазоном. Додала книжку, свічку і ось ці ліхтарики, вони дуже такі гарні. Прям настрій додають неймовірний.
Третю зону я зробила тут, поставила ті роботи, які Мишко приніс з садочка, які мені подобаються з осіннім настроєм. Додала туди гілочки, ці мольбертики, можливо, я на них щось таке намалюю, встигну осінню. І ця штука теж вмикається, тільки тут треба замінити батарейки, а в мене немає правильної викрутки. Але насправді ми тут рідко будемо вмикати світло, тільки, можливо, коли захочеться дуже додаткового настрою, все одно мені ця зона і так подобається. Я знаєте, що зрозуміла? Що я людина, яку дуже просто порадувати. Я не витратила гроші на декор там кілька днів тому. Зраділа, витратила гроші, радію. <laughs> Ну і тим паче, от мені дуже подобається, бо насправді це дуже мінімалістично. Тут трошки, тут трошки, і тут на поличці трошки. Якби загально, от як на кімнату дивишся, вона доволі простора, світла, при цьому є дрібнички, які створюють настрій, і при цьому вони не виглядають, ну, от занадто для мене вже притягнутими. Як на мене, це органічно для мене, на мій смак. А зараз піду бігом щось їсти, <laughs> насиплю, бо оцей рогалик, який я поставила тут для відео, ну, це, звісно, непогано, але обідати я ним не буду. Треба щось з'їсти заодно і вам покажу, як зараз виглядають тарілочки. Як виглядають тарілочки тоді, коли вдома нібито нічого немає, що їсти. Ну, непогано, мені здається. Щось типу вуглеводів, щось типу білків, не білки, звісно, ці грибочки, оці, що я люблю, лисички, печений перчик і свіжий огірок.
Цього слова. Тому, будь ласка, почнемо складати літери.
Займаюся цими заготовками, роблю запіканку. Якщо коротко, тут 3 яйця, 500 грам такого творога перетертого, 60 грамів цукру і 1,5 ложки борошна. Ще я додаю трошки ось такої екстракту. У мене була апельсинова перед цим. Апельсинова мені подобається більше, але ванільна теж підходить. І все це діло в духовку на 160 градусів 50 хвилин. В такій формі я випікаю і простеляю туди трошки пергаменту, але в принципі така запіканка не прилипає у мене. І після випікання, після 50 хвилин вимикаю духовку, привідкриваю, і вона там вистигає. Вона така дуже ніжна, але при цьому тримає форму. І це ось ця травичка. <laughs> Тут вже є олія, спеції, часничок. І що хотіла сказати, не блендеріть, якщо будете готувати таке. Петрушку не блендеріть, бо вона має бути прям шматочками. А ще сюди дуже пасує червоний перчик, просто мене не дуже любить гостре в домі, тому я без перчика, точніше, тільки такий мелений. А пахне воно дуже класно, і чим постоїть довше в холодильнику, тим краще.
Мішка, тобі смакує? <laughs> Привіт вам з нового дня. Мене щось потягнуло на чайок. Хотіла сказати, що ця запіканка, типу сирник, дуже легко готується. Вона така, знаєте, не тверда, ніжна, при цьому не розлазиться. Коротше, дуже простий, дуже вдалий рецепт. Я залишу пропорції внизу, там, щоб вам не треба було переслуховувати відео по колу. Спробуйте. <laughs> Я оце допиваю чай, знаєте, що буду робити? Я буду знімати індивідуальний курс по випічці хліба <laughs> з закваски. Ось мене якраз підійшла, хочу в кружечках назнімати брату, як готувати хліб, бо він щось загорівся цією випічкою, щоб у нього все вийшло. Покажу йому, яка текстура, що за чим і все таке. І це нагадало мені, що в момент, коли я була, от тільки починала цю всю хлібну історію, мене вона так захоплювала, так мені подобалося все це робити. Мені зараз подобається, просто вже, ну розумієте, хвилі захоплення, вони змінюються. То тоді мені і самій хотілося, і багато хто говорив, що от зараз час, зараз час, можна робити курс з випічки хліба. І що? Я його не зробила. Ну, і не можу сказати, що якось жалкую, але мені цікаво. <laughs> З однієї сторони, я можу навести якісь аргументи такі раціональні, да, чого я його не зробила. А з іншої сторони, там і багато емоційного, типу, і страшно було, і страшно продавати, страшно робити, страшно, що не вийде, страшно, що не куплять, страшно, що куплять. В общем, все страшно. Але все одно це цікаво, бо я навіть зараз задумалась, з однієї сторони, здається, що так багато шуму, курсів і так далі. Але, наприклад, я все одно продовжую купувати щось, <laughs> якісь інфопродукти. Я маю на увазі, я зараз в платному телеграм-каналі про заготовки, про заморозки, це все, про організацію на кухні. Мені цікаво, мені... Це якби невелика сума затрат, і це не курси, але от такий формат, чому ні? А потім ще я купила два курси з виховання, там дисципліна дітей і істерики у дітей. І також я проходила влітку, і зараз хочу ще раз перепройтись перед тим, як закінчиться доступ до відео з рілсів. Точніше, курс називається «Я в блозі», там про те, як виражати різні свої сторони через різні інструменти в блозі. І це до того, що нібито і ринок переповнений, але все одно є такі люди, такі продукти, які я готова купувати, за які я готова платити гроші. Але от, наприклад, за хліб мені дуже не подобається та реклама, яка на мене таргетується.
Вона дуже така, знаєте, коли там знижка, типу курс коштував, не знаю, там 5 тисяч, а зараз за 150 гривень чи 399 гривень, щось таке, він продається і там, не знаю, ну, в общем, для мене це інфоциганство, блін, даже в хлібі. Коротше, <laughs> мені це дуже не подобається, от, воно мене відштовхує. І це мене відштовхує самі йти в цю сферу. Але я все одно думаю про те, куди йти. <laughs> Бо зараз блог — це такий, знаєте, на ентузіазмі, мені подобається це робити, мені подобається знімати, є теми, про які мені хочеться говорити, але будь-який запал, він з часом зменшується, йому треба якась мотивація, внутрішня і зовнішня. Якщо внутрішньо я розумію, що там шукати і що транслювати, то зовнішньо, типу, не завадило би теж <laughs> підмотивувати мене. Але це таке, думки вголос. Я все одно вважаю, що будь-яка діяльність, вона іде в користь, навіть якщо вона не оплачувана. Я маю на увазі, наприклад, знімати відео на YouTube – це там розвиток навичок зйомки, розвиток навички монтажу. Так само там я роблю ці обкладинки, аналізую, що заходить, що не заходить. <laughs> Тобто якийсь досвід здобуваю. Це щодо досвіду. А інша важлива складова – це люди, бо хтось мене дивиться, хтось уже сформував враження про мене і справді, хто знає, як там повернеться далі доля, розвиток подій. Можливо, з кимось із вас я буду там потім, не знаю, працювати, або якийсь бізнес робити, або якісь там колаборації, або ще щось, ще щось. Ну, розумієте? <laughs> Може бути дуже багато, може статися що завгодно. Наявність блогу для мене – це просто підвищити цей шанс, щоб щось сталося. Вот. А на цьому я буду завершувати і піду знімати братику курс. Якщо йому сподобається, я вам якось в наступних влогах покажу, що в нього вийшло спекти. Буде прикольно. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, ви надихнулися трошки на створення когось затишку, бо мене сьогодні цілий ранок тішать ці ліхтарики, цей маленький декор, маленькі зміни. Я зрозуміла, що не можна собі відмовляти в таких задоволеннях. Сподіваюсь, ви не забули поставити лайк. І до зустрічі в наступних відео. Пока!